Привіт, шановні слухачі! Це подкаст як з подругою. І сьогодні у студії з вами я, ведуча цього подкасту Аня Ященко. І сьогодні разом зі мною у гостях моя подруга Катя Ткачук. Привіт! І ми також раді, що ти знову прийшла до нас в гості. Тому що з тобою нам багато є про що поговорити. І часто, коли ми з тобою спілкуємося, я думаю про те, о, як класно було, якби ми записали подкаст, і можливо комусь цікаво буде про це послухати ще і нашим слухачам. Я думаю, наші якісь з тобою наступні приватні розмови можна записувати на диктофон і теж випускати десь на цівіар. Так, ти права, можна і так робити. А сьогодні я хочу поговорити разом з тобою про таку тему, як відносини з нашими батьками впливають на наше життя. Насправді. Коли почула, що можна поговорити на цю тему, я скажу, що в даному періоді мого життя це дуже актуальна тема для мене. Те, про що я спілкуюся з багатьма людьми навколо, починаю вже в дорослому віці починаю аналізувати себе і розуміти, як той давній бекграунд, який здавалося б залишився в далекому минулому. Я вже п'ять років живу взагалі одна далеко від батьків. Але зараз починаю усвідомлювати, який це вплив має навіть на підсвідомому рівні. Тому класно, якщо ми поспілкуємось про це більше. Угу. Кать, у мене є е, до тебе декілька запитань. По-перше, мені здається, що нашим слухачам і мені також насправді буде дуже цікаво, якщо ти розкажеш трошки про себе, розкажи про себе, про свою сім'ю, і ти вже трошки сказала про те, що ти живеш одна. Коли ти приїжджаєш додому до себе в Вінницю, Катя з Вінниці в тебе є таке відчуття, що ти вже відвикла жити з своєю сім'єю, що ти вже живеш одна? Ну просто розкажи трошки про свій досвід. Так, коли я зараз повертаюся завжди додому. Ну, раніше, коли поверталася, то я відчувала дійсно це, що я відвикла, я звикла вже відповідати сама за себе. В мене вдома вже мої правила, все по-своєму розкладено, я по-своєму прибираю, по-своєму готую їсти. а Приїжджаєш додому, і та мама. Так, зроби те, зроби те, піди і Я від цього відвикла в першу чергу. А з іншого боку, я. Ем... Навпаки, дуже сильно насолоджуюсь часом, коли приїжджаю додому, може бути з своїм братом і сестрою, проводити разом час із ними, проводити час взагалі, коли ми всією сім'єю збираємося, пообніматися з мамою, бо іноді, коли в uh -huh. Києві особливо погано, або там хворію, так до мамочки хочеться, uh -huh. а потім приїжджаю. І така і класно. Зараз, звичайно, в мене мама знаходиться не в Україні, але сподіваюся, що це питання часу. Дякую, Катя. Розкажи, будь ласка, взагалі трошки нам про історію своєї сім'ї. Дуже цікаво, послухати. Так, ну не обіцяю, що це буде трошки, але збуду намагатися розказати найважливіші моменти. <гум> у мене мама з татом одружилися, там, коли їм було десь по 30. Різниця у віці ні, мамі було десь 31, А татові було так, якщо в них різниця у віці 6 років, тато молодший. Скільки це років йому було? Йому було 25, мамі було 31. Ого, так, дуже вони, були, вони були невіруючими, не ходили до церкви, були такою звичайною світською сім'єю. Хоча мама була в мене дуже сильно набожною, православною, вона ходила до церкви, їй моя бабуся передала це все. І вона така була прямо сестра Іоанна з нашої православної містової церкви з вулиці. Але при, прийшов момент, коли у батьків були труднощі у відносинах, і мама багато з чим розбиралася. Так, у нас, звичайна, українська сім'я, дуже багато по статистиці, таких як моя, що в батьків сталися проблеми між собою. І ось у мами мама почала задавати багато запитань і намагалася знайти відповідь у церкві, Дух приходила до батюшок православну церкву, і їй казали, що весь мір в гріхі, йде додому, і живи з тим. І вона почала після цього дуже сильно. Хотіла читати Біблію, шукати Бога. Батюшки також її в церкві казали, не читай Біблію, бо зійдеш з розуму. І так пощастило, що мама познайомилася із нашими сусідами, які були протестантами, баптистами, ну, в яку церкву і я потім почала ходити разом з нею. Ем... І ось вона почала ходити до церкви. Перше служіння, на яке вона прийшла, там проповідник говорив суто все по темі того, які в неї були запитання, які в неї були проблеми. І вона потім казала цим друзям, які привели, казали, ви що, розказала Розказали. щось про мене. Каже, чого угу. ви розказуєте мої секрети?» Не кажуть. Нічого, взагалі нічого не mm -hmm. розказувала. І так мама почала ходити до церкви. Згодом татові це перестало подобати ще більше. Ну і згодом, так на жаль, сталося, що вони розлучилися. І в мене тато моряк, він його ж і дуже багато його не було вдома. Ну і мама ходила до церкви, вона покаялася, татові це не сильно подобалось. Ну, але тато у мене моряк, і його часто не бувало вдома. Він уїжджав то у відрядження, то його чотири місяці, то три не було, то і півроку. Через це в мене якось була звичка того. Що ну, для мене не було якогось боючого моменту, коли вони згодом розлучилися, бо якось ну, не було тата і не було, наче він поїхав і десь скоро повернеться. Але при тому, всьому, в мене завжди були з ним хороші відносини, тому що він ну, людина дуже хороша і завжди дуже класно до нас відносився. Коли він повертався в Україну з роботи, він е приділяв нам часу, uh -huh. багато уваги. Але я як в якомусь такому віці була, що і не сильно була дитиною, щоб там. Якось плакати, що там когось немає, там штат немає і не такою вже ж дорослою, щоб розуміти взагалі що відбувається. Тому думаю, що Бог мене беріг від якихось складних ситуацій. Але в той момент, коли я була в церкві згодом і бачила, як мої друзі, там діти mm -hmm. пасторів, як їх люблять, як вони розказують про те, що тато їхній приклад, про те, що там вони відчувають захист, якийсь мене цього не було, і я завжди порівнювала там свою сім'ю із їхньою. І в якийсь момент я зіштовхнулася із тим, що мені почали всі говорити: в тебе мама отака, в тебе в сім'ї отаке, значить ти от такою виростеш, значить ти mm. отакою виростеш, значить, ти там в тебе немає зараз тата постійно біля тебе, значить, наприклад, ти будеш шукати увагу у хлопцях, так що будь обережною з цим. Але слава Богу, так не сталося. Знаєш, один з таких моментів, на який варто звернути увагу, що коли люди дивляться на сім'ю, вони можуть зробити собі якісь висновки і сказати, ну дійсно дуже часто буває так, що сім'я впливає на те, ким ти виростеш. Але це не значить, що тепер на людину потрібно повісити кліше, mm -hmm. повісити якісь такі от стереотипи сказати, ну все, тепер у тебе буде те і те. Тому що це може поставити такий собі е, образний хрест на людині, і дивлячись, як людина з цим справиться. Якщо вона сильна, вольова, якщо вона свідома і має відносини з Богом, то вона може це все проносити з Богом і навпаки в Своєму житті не бути тим, ким тебе очікують побачити інші. А якщо людина вона не така сильна і вольова, то це може її тільки зламати. Mm -hmm. Ну насправді я б найбільше певно сконцентрувала увагу на фразі відносини з Богом, тому що. У світі дійсно ті алгоритми, по яким намагають прописувати ось ці ярлики, вони дійсно працюють. І я в своєму там оточенню із дівчат або хлопців, які не ходили до церкви, я знала, що у них з батьками також проблеми. Я бачу, ким вони зараз стали. І дійсно те, що їм можна сказати, передбачувало, воно дійсно в їхньому житті працює, і так і є, і вони навіть не усвідомлюють цього. А я бачу, як це спрацьовує. Але у моєму житті я правда дуже сильно вдячна Богові за те, що. В той момент, коли, наприклад, мені потрібен був батько, який там дає uh -huh. пораду, я від якого я чую якісь приємні слова в свою сторону, дійсно, я в бозі в першу чергу якусь сторону Бога, це я його дізналась, пізнала його як батька, uh -huh. тому е, це все змінило в моєму житті і змінило моє відношення, і всі ось ці от е, стіни якихось кордонів, того як має розвиватись моє життя, вони були вщент розвалені, слава богу, божою благодаті, uh -huh. і тим, що тим, як він вибудовував моє відношення до себе. Знаєш, коли я слухала те, що ти розповідала, по-перше, я хочу тобі подякувати за твою щирість, потому, потому що, тому що розказувати взагалі свою історію це не так легко. Але слухаючи тебе, я стільки спільного просто побачила ну, з моєю історією. Мої батьки також з невіруючої родини, і вони одружилися. В них п'ятеро дітей нас. Класних дітей <хи> ось, але дуже багато труднощів було в житті, і, на жаль, тато зловживав алкоголем. Ось, і те, що ти говорила про людей, які вішали такі і стереотипи, то часто казали, типу, що ну, це вряд ли буде така благополучна родина, тому що е, можуть піти по степам батька, ще й така поведінка, ще такий образ життя. І знаєш, я просто коли це все. Слухала від вчителів, до речі, від людей на вулиці, від сусідів, навіть від деяких людей, які ну, нас взагалі не знали, просто бачили, знаєш, трошки збоку. Я просто думала. Як можна, отак, от, не знаючи людей особисто, вішати ці ярлики і просто ставити на людині, ну, не знаю, закопувати її потенціал, можливості, там, таланти, якісь мрії? І з того періоду я завжди думала про те, що я не хочу і не мрію створити сім'ю, тому що це лише одні проблеми. Ось. Але це мені було вісім років. Але коли я познайомилась особисто з Богом? Це те, що ти сказала, я так просто відчула, що таке, коли Господь це батько, коли це Бог отець реально, і я відчула, що я можу з ним спілкуватися, що я можу бути з ним близько, що я можу йому довіряти. І знаєш, можливо, мені не вистачало в дитинстві у цих батькових таких обіймів. Але я відчувала, як мене Бог обіймає. От чесно. Я хтось може сказати, ну це дивно може ти там, але от коли я з ним спілкувалася в молитві, коли читала його слово, і це відчувала підбадьорення, ці обійми були різними. Вони могли бути через людей. Які служили нам, це могло бути спілкування з ним через слово. Це могло бути просто споглядання його класного творіння, природи, всього того, що просто мене оточує. На той час Бог посилав постійні нам поїздки, якісь там на море, чи в гори, чи кудись. І коли я дивилась, кажу, Боже, це ти створив для мене? Це ти а ну зараз я розумію, що він створив це для себе. Ну хоча я думаю, що він хоче, щоб люди також насолоджувалися його творінням. Ось тому ось цей момент. Що ми познайомились з нашим творцем як з батьком, він дуже-дуже класний. А розкажи, будь ласка, мені трошки взагалі, як ти вважаєш, чи впливають відносини нас і наших батьків, того, що було в дитинстві, на те, які ми виросли зараз? Ось зараз ти вже доросла дівчина, яка ти кажеш живе 5 років самостійно в Києві. Розкажи, чи впливає на тебе от твоє дитинство, те, що було тоді? І можливо, якісь реакції твоїх батьків, можливо, якісь певні характеристики, характеру твоїх батьків. Чи впливають вони на тебе зараз? Да, насправді, все, про що ми з тобою попередньо поговорили, можна було б сказати: от дай, амінь, на цьому закінчити. От uh -huh. була у нас така такі обставини в сім'ї. Бог це змінив. Я живу класно, вільно, Бог мій тато. Амінь, слава Богу. Е, насправді. Частково це таке є, і якесь головне глобальне зцілення від якихось там дитячих травм або недостатку чогось, Бог дійсно дає. Але 100% кожна сім'я, кожна навіть найменша дрібниця, яка відбувається з тобою в дитинстві, або в твоїй сім'ї, в дитинстві між твоїми батьками в дитинстві, а ти просто сторонній споглядач цього воно надзвичайно сильно впливає на життя Кожної дорослої людини, uh -huh. навіть те, про що ти сказала, я мені це теж дуже сильно знайомо, коли ти дивишся там на відносини батьків, і потім такий дивишся, і такий: ну, напевно, всі сім'ї такі, напевно, uh -huh. я не хочу собі сім'ю. Е, там, коли батьки розлучаються, все одно ти такий думаєш. Ну, а на що створювати сім'ю, якщо вона розвалиться? Або я там бачила, як мама сильно старається, а тато не бореться, наприклад, за uh -huh. відносини, то ну. Не хочеться реально стати тією, хто постійно бореться. А, там, mm -hmm. а твой, твоє завжди залежить тільки в відносинах двох людей, все залежить завжди тільки на 50% від тебе, на жаль, mm -hmm. ти ніколи не можеш відповідати за людину. І коли ти бачиш такий приклад там, батьків в дитинстві, mm -hmm. то дійсно якісь такі страхи народжуються. Є речі, якісь взагалі підсвідомі, які я тільки зараз починаю помічати у собі. Mm. Коли, наприклад, Теж дуже щиро, я взагалі, чесно кажучи, цю історію ще нікому не розказувала, і можливо, це важко, але я вірю, що ця якась щирість насправді комусь допоможе. Я, я вірю, що через такі історії Бог може стати комусь підтримкою і свідоцтвом на майбутнє. Я взагалі вірю, що історія мого життя велике може бути свідоцтво для інших. Слава Богу. Надалі, і це свідоцтво, <laughs> я вірю, що далі поповниться. Але загалом, так, да, треба просто вміти вміти щиро говорити про те, що ти пережив. От, І стосовно е, якихось таких речей, можливо, це важко буде трохи казати, але, е, наприклад, у мене там. Через те, що там поруч з мамою тата не було, і я бачила, як мамі важко, як мама бореться, як вона дійсно стає мені і за маму, і за тата. І от вона стала такою сильною і замінила мені і маму і тату в багатьох періодах життя. І ось для мене був, ну, наприклад, модель жінки така стала. І я це розумію зараз, що це так впливає на мене. Що там дивитись, наприклад, мами, я така: ну, значить, треба тащити своє життя на собі, треба брати все в свої руки, бути сильною і бути сильною, незалежною. І ось, ну, типу, якщо ти за себе не бореш, то ніхто за тебе не побореться. І в мене зараз. Був складний період, було складних два тижні мого переїзду. Е, мені сказали виселитись з квартири за три дні. Ага. І я почала плакати. робити. Ну, да, спочатку я почала плакати, а потім така какая, ти що не мужик, вставай роби. Почався той момент, коли я почала розуміти, що я роблю як мама, що я починаю сама тягати коробки, сама все запаковувати, і сама, там не знаю, починаю замість того, щоб попросити про допомогу, я починаю все робити сама. Хоча... Я потім прийшла в семінарію <хи> і зустрічаю там в офісі з Мішою, говорила Аню зустріла в семінарі, і вона каже: Кать, ти чого взагалі? І одразу мені почали люди допомагати усі з усіх сторін, і я прям не очікувала цього. В мене чогось всередині була така настанова, наче... чого ти... напрягати інших? Я можу це зробити сама? Так, да, да, Чого напрягати? Навіть навіть я напевно навіть не вірила, що мені хтось може допомагати, mm -hmm. тому що. Я це маю зробити сама. Я нікому добавлю. Ну не те, що нікому не треба, я так не думаю. Типу, я напевно не хочу нікому ускладнювати життя. Я це, в принципі, мені Бог дав силу, Богдав здоров'я, Богдав руки. Типу, то, Піду і затищу сама, Плівать, якими це мені е, зусильними дасть, і як мене потім боліла з понапісля того першого вечора з коробками. Але ось зараз якраз той період, коли Бог мені вставляє мозок на місце, як би це грубо не звучало. В плані того, що так, ну так не має бути, напевно. Mm -hmm. Mm -hmm. Мені здається, це через цей бекграунд, який був тоді, тому що твоя мама багато речей робила сама, і ти тепер. Е, От саме в цьому прикладі. E, замість того, щоб ну, чи попросити допомогу, чи навіть я просто коли тобі пропонувала цю допомогу, ти казала, та ні-ні, ми не будемо напрягати людей, чи це точно окей. Ти, напевно, раз сто перепитала, чи це точно нормально взяти машину там ось. Але я розумію, що ми, як брати і сестри, ми маємо служити один одному. А от такі речі, які просто передаються нам з дитинства, mm -hmm. це просто е, класний такий урок, ну, в даному випадку, для тебе, що. Ти в цьому світі реально не сама. Що ти зі своїми проблемами, своїми викликами також не сама. Mm -hmm. Особливо, я пам'ятаю, коли ти написала ось це повідомлення, типу, що тобі за три дні сказали виселитись. Я така собі уявляю: п'ять років жити в одній квартирі, і це ж п'ять це ж років життя. Як можна за три дні виселитись? Але і тому у мене така одразу думки, що треба щось робити, треба бути разом. Ось, і я просто бачу, що через такі прям екстреній, практичні ситуації, Бог просто настільки тебе швидко чомусь може навчити. По-перше, він тебе реально обіймає, підтримує через інших, а по-друге, він тебе просто вчить, що ні, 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 ти не так маєш робити, ти маєш заспокоїтися, помолитися. Я навіть не проти, щоб поплакати, тому що це засмучує, але але зробити певні такі висновки і, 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 і змінювати своє ставлення до цього. Так, да, я насправді не, не хочу сказати, що там бути сильною, це погано, mm -hmm. тому що я. Я Безмежно вдячна моїй мамі за те, що у неї була ця сила, е, і завдяки тому, що вона не здавалась, угу. вона боролася в нашому дитинстві. Коли були суперскладні моменти, вона включалася, як би їй не було складно, вона жила і боролася і за нас, і за себе і. і... Можливо, навіть і не було їй там кому прям суперсильно допомогти. Е, тому я знаю, що є моменти, коли це треба, але в нас настільки це і не засідає в голові, що наче так постійно має бути. Е, і ці установки так працюють потім, що дійсно я не, не думала, що навколо мене інші mm -hmm. люди. Я думала, що ну, типу, я маю бороти саме себе і по-іншому ніяк. Mm -hmm. Але от дійсно через такі екстрені ситуації. Бог дуже сильно показує і в якійсь мірі. Я розумію, що через такий дійсно цей складний період, в якому я знаходилась, і частково ще зараз знаходжусь, Бог правда, спеціально його посилає, щоб я пройшла і такий урок для себе зробила, тому що щоб не наробити помилок далі в майбутньому. Слава Богу. А, дякую, що ти поділилася цим з нами. Реально розкажи, можливо, в тебе є якась така річ, яка на тебе впливала угу. з твого дитинства. Е, я хочу перед тим як відповідати на твоє запитання, сказати таку невеличку вставочку, що е, слава Богу, наше життя іде скатію в такому е, руслі, що не дивлячись на те, яке було у нас, у нас дитинство, ми дуже любимо, дуже підтримуємо стосунки з нашими татами. І це оце. Реально було багато важких моментів. Багато чого ми сказали про те, що ми відчули Бога як нашого тата. Але от саме коли ми стали свідомими, віруючими людьми, ми зрозуміли, що ми маємо бути світлом для цього світу, але в першу чергу для своїх тат, для своєї сім'ї. І тому зараз наше таке спілкування з нашими батьками це просто. Ну я просто знаю Катіну історію трошки і свою, що е, мій тато ще не покаявся. Твій тато наскільки да, знає також не. Так, так, тому ми за них молимось і ми віримо, що вони прийдуть до Господа, і ми разом прославимо всі, всіми нашими сім'ями Господа. Амінь. Ну так, да, це не будемо зосереджуватись на цьому, бо це взагалі зараз подкаст розтягнеться просто до рівня. <г Mutter> просто указано. щоб ви знали, що ми любимо наші сім'ї. <г thousand> так, я дуже ціную відносини з батьками і вірю, що Бог зараз через мене тепер на їхнє життя впливає. Так, <г obrigado> так. А щодо того, що. Було в дитинстві і впливає на мене зараз. А у мене була така штука в сім'ї. Мама вчила нас завжди один одного підтримувати. І вона казала, що люди можуть, ну там друзі чи знайомі мінятися, а ви завжди будете один у одного. Ось і вона завжди вчила, що от ми один за одного, там горою. І я пам'ятаю, як от не знаю, я завжди дуже любила свою сім'ю. Знаєш, так топила за свою сім'ю. І інколи, можливо, це так виглядає. Начебто я лещу. Знаєш, типу, але я просто завжди намагалася сказати найкраще про кожного. Про... Зі своїх братів та сестер. Але е, ось ці моменти вони закінчувалися на тому моменті, коли мама і тато один одного ображали. Ось. І вони, ну Багато моментів там були, коли вони один одного в чомусь не підтримували. І коли я бачила такий от приклад, що у них такі відносини були не дуже легкі, е, мені було важко насправді знаєш, іти у цей світ і бути таким. от, ну, Доброю до інших, тому що мені, мені просто було цікаво, де в цьому правда, а де в цьому просто правило. І я можу сказати, що ось навіть зараз, коли я виросла, це дуже сильно на мене впливає, але не в негативному ключі, а навпаки, в позитивному. Мене Бог настільки сильно, мені здається, використовує в плані того, щоб підтримувати тих, хто мене оточує. Тому що я от коли не бачила цієї справжньої підтримки, мені завжди хотілося нею стати, щоб це було не правило, а життя. Знаєш, тобто ми знаємо багато класних правил: типу, треба робити так, треба робити так, а потім бац, батьки так не роблять. А, і коли я цього не бачила у своїх батьків, мені захотілося, щоб мої батьки, бачачи мене, це відчули по відношенню до себе. Можливо, важко закрутила, але мені б хотіло, мені завжди з дитинства хотілося, щоб я їм щось приємне говорила, приємне щось робила. Я дуже сильно я була дуже не класною дитиною, тому що я не слухняна була я таке чудила в підлітковому віці. Але найбільше моє розчарування було це засмутити батьків. Так, от, і те, що я принесла з дитинства зараз сюди, чому можливо ті, хто близько мене знають, вони е, бачать, що мені надзвичайно важливо щось приємне сказати, підкреслити чи ще щось, тому що це бекграунд з мого дитинства. Тому що я цього не бачила в дитинстві, і мені ось зараз прям хочеться е, всіх, хто мене оточує, це робити. Чесно, Ань, я іноді дивуюся тому, наскільки в тобі є любові до людей? Є уважності, тому що ти такі компліменти іноді говориш, такі просто неочікувані або великі, або мілкі речі робиш, і це настільки цінно. Але зараз, особливо, коли розумієш, який бекграунд цього uh -huh. і яка основа цього, це, це дуже вау, насправді. Uh -huh. Те, в те, те, що ти конвертувала це, якийсь свій дитячий біль, це дослізик шаді. Так, ми тут скаті зараз сидимо на мокрі очі. Е, так, я просто чому я взагалі хотіла, щоб ми про це поговорили з тобою? Е, мені здається, що як і у нас з тобою, так і у наших слухачів, у кожного різне життя. У когось, дай Боже, було набагато легше дитинство, і у вас були класні батьки, е, які показували вам гарний приклад. Чесно, славте за це Бога, дякуйте за це Богові, тому що ну це величезний скарб. А, але якщо у вас в дитинстві були якісь болі, були якісь випробування і якісь такі от тяжкі моменти, які повпливали на, на вас, вчіться зараз з цим не те, що жити, а справитись і використати для того, щоб а, навпаки змінити це на, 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 на краще. І я просто бачу багатьох людей, моїх подруг, які у ці всі дитячі травми вони перер використовують як оправдання до своїх гріхів або оправдання до своїх реакцій. А ми хочемо скачі, побажати вам, щоб ви у ці всі дитячі моменти просто налаштовували на те. Щоб використовувати це не на найкраще. Щоб використовувати це для того, щоб, по-перше, прославити Бога, тому що я вірю, що він зцілює рани. Я вірю, що він зцілює ці болючі моменти. І ось зараз, коли ми один з одним про це говоримо, Катя ніколи не знала, що я така, тому що в дитинстві було так. Mm -hmm. Ось. І я ніколи не знала, що Катя не просить про допомогу, тому що в неї в дитинстві було так. Ось, але використовується це для того, щоб прославити Бога і. Мені сподобалось, як ми це зробили зараз, просто щиро поділилися про це з вами. Да, я думаю, що це дуже обширна тема, щоб вмістити в подкаст, і ми ще багато будемо з тобою про це і далі спілкуватись. Хочу просто також побажати таку якусь останню думку на фінал, mm -hmm. що м те, як складалось життя у ваших сім'ях, те, які були відносини між вашими батьками, це не теорема на ваше життя, mm -hmm. це не, не знаю, якийсь вирок, що у вас так само буде. Е Відмовляйтеся від цього того, виносьте правильні уроки, будьте чесними з собою і в першу чергу вибудовуйте відносини з Богом. І нехай реально як би це важко не було, але просіть, щоб він відкривав вам очі на якісь оці під якесь це підводне каміння, яке ви несете з собою ще часів вашого дитинства і сім'ї. Дякую, це був подкаст як з подругою. Ми дякуємо вам, що ви слухали нас.